Вітаю вас, мої любі слухачі, глядачі. Дуже дякую вам за ваш час, за ваші коментарі. Я тут виписала 10 питань, і так, мабуть, і ролик назову. 10 питань до Таро <laughs> з приводу війни. От, я їх повиписала, то зараз ми з вами і швиденько і подивимося, як нам Таро дадуть яку відповідь на оці 10 питань, які стосуються війни. Так, перше, що я тут собі виписала. Ситуація навколо Залужного. Так? Ну да, пишуть оці всі, всякі різні вкиди, сумніви, ну, що там його чи скинуть, чи приберуть, і від імені Залужного пишуть якісь десь повідомлення, які не мають до нього жодного стосунку. От. То хочу запитати у карт, що це відбувається? Так, що це відбувається, що за балачки навколо Залужного? Ну, слухайте, це, знаєте, те, що я вам казала. Тут зараз працює ІПСО з усієї сили, не менше, це такий, знаєте, особливий фронт. Він не менш важливий, ніж фронт у нас безпосередньо, де стріляють. Розумієте? Це таке намагання когось його дійсно дискредитувати. Дійсно, ну, це є таємні вороги. Отут, бачите, це така боротьба. Таємні вороги, так, які хочуть зупинити його, дискредитувати, зв'язати йому руки. Тобто, ну, припустимо, якщо від його імені там якісь вкиди роблять, пишуть, там, що там буцімто Залужний там звертається чи щось просить, так? А він потім виходить на людей і каже, це я це не робив. Так от дійсно, це намагання, щоб хтось зверху якось відреагував на це, і якось його чи призупинив, чи, ну, не дав йому можливості якось діяти. Тобто, от дивіться, все те, що там, який бруд зараз льють на Залужного, нічого не має спільного з реальністю. Це намагання внутрішніх ворогів буквально його зупинити, щоб він зібрався і пішов. Але ось вам карта перемоги. Це каже про те, що Залужний доведе Україну до логічного фінішу, до кінця війни з поверненням всіх територій. Ми будемо аплодувати саме Залужному. І тільки він буде головнокомандувачем цим, я маю на увазі на фронті, так, оцим генералом, який буде з Україною до самого кінця. Його не приберуть, що б не казали, як би на нього не лили. А, до речі, тут ще, можливо, таке скажуть, що він там його чи вбили, чи він сильно захворів смертельно. Ми ще оце почуємо і побачимо. Ще такі балачки будуть. Тобто розумійте і знайте, все це вкиди ІПСО. І, тут, до речі, тут Росія теж має такий собі добрий слід.
Так, друге питання. Чи будуть ще антиєврейські погроми? Ну, антиєврейські погроми. Мається на увазі не в Україні, а взагалі по світу. Чи будуть іще антиєврейські? Ой-ой-ой, будуть. Ой, будуть. Бачите, карта башти. Будуть, будуть і будуть. Ой, будуть. Будуть, Господі. Чесне слово, світ здурів. Будуть. І будуть, я вам скажу, такий тривалий час. І в великих країнах, і в маленьких країнах це буде. По башті це просто якийсь кінець світу відбувається. Тобто такі, да, оці антиєврейські погроми, вони ще будуть відбуватися. От, і Дагестан — це не остання країна буде. Далі, що у нас третє питання. Ага. Значить, росіяни змінили командуючого на Херсонському напрямку. Ну, от що нам від того, як це вплине, так, на наступ ЗСУ, ну і взагалі. Тобто змінили командуючого там російського в Херсонській області, і тепер вони думають, що вони тепер на коні. Дивимося, як це вплине. Зразу дві карти. Як це вплине? Подивилися, як це вплине? Оце карта "Ми підемо". Отой, кого поставили, мені так хочеться сказати, <laughs> ну, таке нехороше слово на нього. Він ще гірший, <laughs> ніж той, що був. Воно таке хитрожопе, воно буде гнати тих людей на убой. Тут вони з цим головнокомандуючим, так, який на Херсонському напрямку, він їх призведе, що там їхній наступ, який ще йшов, геть захлинеться, якщо вони, ну, вони там не наступають. Вони, окрім оборони, вони там нічого не можуть зробити. Вони будуть тупо оборонятися. Ось ви бачите, вісімка кубків, це собралися і пішли. Тому що три біди, тому що немає сил, ну не можуть. Тобто, от його поміняли, але це для росіян зовсім невдалий хід. Оця перестановка кадрів, ну, настільки невдала, що їх тут очікує, ну, повний крах і невдача. І ще скоріше, ніж з тим, якого б вони полишили б, да, допустим, і не трогали. Тобто Херсон, чекайте добрі новини. Херсонська область має на увазі, лівий берег. Ага, чи правда, що Арестович буде балотуватися ну, ой, ой. Це мене, слухайте, нова колода, вона така слизька, розсипається. Чи правда, що Арестович буде балотуватися в президенти? Чи буде таке? Буде, але, ну, цей активна дія, він буде це робити, але нічого з того не вийде. Ось зупинка активної діяльності, тут якась хитрість, тут йому хтось завадить добряче, якби не воєнні люди. Балуватися буде, але карти кажуть: забудь, забудь про це. На що ти це дивишся, забудь. Ну, забудь так і забудь. Далі.
Питання. Гепатит в Україні. Так, це на Вінниччині, кажеться, так? Дивимося, чи буде він поширюватися далі? Що з цим гепатитом і взагалі, чи буде він поширюватися надалі? Гепатит. Ну, він уже потрошки вщухає. Ось показують мені боротьбу. Через воду передалося. Воду. А що з водою? Що з водою? Ага. А ви знаєте, це було щось штучне. Хто-то створив штучно. Дві особи побалакали, побалакали, вирішили, чи які резервуари, чи куди. Оце, бачите, карта підлості, зрадництва. Це штучно була заражена якась вода, чи напої, чи, ну, якась вода була заражена. Через воду люди постраждали. Так, чи буде розповзатися? Може, десь зовсім трохи, може, десь якісь ще райони захопи, два мені показано, але дуже швидко буде зупинено. Це не розповзеться прямо по всій Україні, це не буде прямо як така жахлива епідемія, воно буде призупинено. Але це штучне створено. Це не так, що, знаєте, там люди якісь неохайні, необережні, де щось там в воді. Оце просто зараження води відбулося штучне. Але скоро буде зупинено. Обмін полоненими. Чи буде в листопаді? Чи буде в листопаді обмін полоненими? Бачите, про це домовляються, колесо фортуни, але так, щоб дуже докладають багато сил. Якщо воно і буде, то це дуже невелика частинка. Ні, на листопад мені не показують обмін полоненими. Дуже йдуть розмови, але все важче і важче і важче домовитися про обмін полоненими. А ну-ка тепер іще мене питання. Обмін полоненими саме азовців. Так, саме азовці полонені. Чи що там у них обмін? Ой, башта. Цих взагалі дуже важко виковиряти. Тобто про листопад на азовців і думати ні. Це пройде тривалий час. <clears throat> Карти кажуть, чекай, бо там дуже важко, там за них вчепилися, там чи судять їх, чи що, і їх повернути іще важче, чим інших полонених. Тут вони кажуть, треба рівнозначний обмін, тобто, щоб були чи якісь високопосадовці, там, які, чи генерали, я не знаю, що їм треба, щоб було хтось, щоб був такий важливий. Да, якісь воєнні, <clears throat> які дуже ну, мають високий чин. Тоді це можливо як обмін, але скоріше цей обмін буде уже після завершення всієї, ну, повністю, коли війна буде завершення, коли оце проєкт війна буде завершення, карта смерті. Бачите, от, а так зараз про азовців ні. Ну, башта, це сама перша карта випала, вона показує, зараз це неможливо. Дуже важко домовитися і вирішити це питання дуже важко. <clears throat> Ага, тут пишуть, ніхто, крім Зеленського, не вірить в перемогу. Чи дійсно зрадники і вороги стискають кільце навколо Зеленського? Так, ну чи це так? Ой, а знову таки мені показують медійність. Це те, що тарахтять по YouTube, там ото пишуть, збираються, балакають, десь якісь вкиди. Що це так? Так, я не дивлюсь перевернуті карти. Тут YouTube. Ну, я вам так скажу, дійсно, ну, дійсно вороги є. Ось карта диявола. Ну, дійсно це є. Але ви знаєте, що я вам скажу? Тут, по-перше, тут є слід Ерефії для того, щоб підірвати авторитет тих людей, які оточують Зеленського. Він і так той авторитет, я, вибачте, виражусь, підісраний, так? Але тут ще ерефівська рука просліджується. Але я вам так скажу. От з кожну промову президента або там будь-якого посадовця люди ж люблять медійці розривати от буквально на фрази. Так, от щось сказали, перекрутили, роздмухали, роздули, з того такого щось наробили. Ну і тут оце точно така ситуація. Карта зірки – це ж і є оце ж телевізор, медійність, а оце карта депресії. Ну, щоб зробити так, імператриця – це Україна. Щоб люди розувірилися, щоб дійсно, от крім Зеленського, ніхто в то не вірить, що просто, як будто би він щось там наказує, якісь дурні вказівки, люди мусять то робити, але насправді Україна не переможе. Так? Оце саме цей вкид і вкидують. Розумієте? Оце диявол. Ну, що я можу сказати, коли падає карта диявол? Звісно, це брехня, це натиск, це маніпуляція. Маніпуляція, щоб тримати якусь ситуацію під контролем, щоб все підм'яти під себе. Тобто так, вороги є. Оці всі статті, що відбуваються, це, до речі, що стосовно цієї статті, знову ж таки, це ця медійність, це коли роздмухали, це коли... Звісно, ви можете сказати, так диму ж без вогню не буває. Звісно, десь є щось. І, звісно, наш Зеленський не Бог, це однозначно. Але це людина, яка все ж таки прагне, щоб Україна прийшла до перемоги. І саме з перемогою для того, щоб вона була цілісна, і щоб ворога відкинути назавжди, щоб ми не трусилися не через рік, не через два, там, не через три. Ну, з кожної фрази роздмухують абсолютне обратне, і тоді ми маємо те, що ми маємо. Це просто вкиди, щоб підірвати авторитет. Щоб надалі не надавати допомогу, так, тому що ж всі ж зневірюються, зневірилися, один тільки Зеленський вірив в перемогу. Ну, це для того, щоб, знаєте, погрязнути в якихось розборках. Це все ІПСО, це все оце політичні вкиди, політичні ігри. Не звертайте на то увагу. Так воно прогриміло, але як загриміло, так і затихне.
Так. Тепер питання. Війна в глухому куті. Сили технологічні рівні. Так. І Україні потрібен стрибок, щоб виграти. Чи отримаємо ми ту зброю, яка допоможе виграти? Ну, так і так. А ну, зараз подивимося, чи дійсно сили технологічно рівні? Ну, так і да, по колесу фортуни так. Дійсно так. Тут хіба що перевага в людях, яких у окупантів набагато, набагато більше, ніж у нас. І отут от вони всі в мішках уходять. Уходять, ну, умирають, так? Але дійсно, от технологічно у нас майже рівні сили. То чи нададуть щось Україні, ну, ще більшу якусь силу, щоб вона дійсно перемогла? Чи нададуть? Чи нададуть? Будуть надавати, але не так багато, як нам хочеться. Оце ж є той момент, коли це з пустого порожнього переливають, уже ж багато техніки, уже ж все є, ну уже ж продемонструйте нам якийсь ривок. От покажіть якусь, покажіть, що ви взяли там щось, покажіть, що ви там оволоділи якимись уже участками, зробили якийсь такий ривок добрий, і тоді ми вам ось дамо, але зовсім небагато для того, щоб ви отримали таку свою бажану перемогу. Вони нададуть, але це, знаєте, як то кажуть, свинячий голос. Так, і ще питання. Чи буде евакуація з Криму? Мається на увазі російського населення, от тих, кого туди завезли. Ми чуємо, що відбувається у Криму. От є тут питання, чи буде евакуація з Криму росіян? Чи будуть росіяни вивозити своїх? Вони ж своїх же ж не бросають, так? Чи буде організовано евакуація росіян з Криму? Карта дурня. <laughs> Він каже, кому треба, в кого є хоч трошки клепка в голові, то ті вже побігли. Тому що ось один шажочок лишається до провалля. От. Чи буде евакуація? Ой, буде в Криму, ой, буде в Криму. Дивіться, що відбувається. Тут такі будуть вибухи, тут буде палати, тут буде все підриватися і все буде летіти, як то кажуть, під тартарари. Дуже буде гучне влучання, чи в склади, чи в якісь там, я не знаю, от там, де щось воєнне, де зброя, техніка, склади, особовий склад, люди. Тому що, от дивіться, рицарь мечів – це і є сама війна, скупчення всього, що призначено до війни, от, ну, для воєнних дій. Ну, Крим же ж він дійсно так нашпигований, можливо, навіть немає на світі такого нашпигованого воєнним всім, ніж Крим. Так, будуть вибухи. Так і що, будуть вивозити? Що ж ви мені розкажіть, чи будуть смерть?
Знаєте, як мені показано? Організовувати, ну, допустим, подганяти автобуси, саджати туди росіян і вивозити в їхніх та Мордор, так не буде. Але мені показано, що в кого є сила, тобто в кого є автомобіль, транспорт, хто знається на ситуації, хто знає інформацію, вони самі будуть звідти бігти. Самі звідти будуть бігти, бо йде карта смерті, це трансформація. Тобто для них, для росіян, проект Крим уже закривається. Тому хто втече, тому пощастить. А ну, а хто не втече? Мені цікаво, лишаться ли ті росіяни, справжні росіяни? Не, я маю на увазі не ті кримчани, які там жили до війни і не захотіли виїжджати, і мусили брати оту їхню ганчірку. Я маю на увазі отих кримчан, яких нових завезли, ото з 2014 року. Як вони залишаться, що їх очікує? Що їх очікує? Ну, знаєте, це так буде. Вони будуть намагатися там, знаєте, як зачепитися. Ну, ви ж розумієте, так, хто там нерухомість купив, якийсь бізнес, хтось уже там звик, там одружилися, якісь коріння попускали. Тобто вони вважають Крим все ж таки своїм домом, четвірка жезлів. Але їм там буде непереливки. От непереливки, подивіться, п'ять кубків — це як це траур, це розочарування, це дуже серйозні втрати. І п'ятірка пентаклів — це зубожіння. Оці люди не зможуть пристосуватися до роботи. Так, їм буде важко, ну, коли над Кримом замайоріє український прапор. Їм буде дуже важко пристосуватися. Це люди як ізгої, як вигнанці. От, і так, щоб сказати, що їм там дуже ну, буде добре, ні, ні. Я так думаю, що поступово, поступово, не відразу, але вони будуть розуміти, що треба збирати манатки і виїжджати, бо вони не зможуть пристосуватися, ні. Будь ласка, стагнація. Ну, можливо, це прийдуть наші СБУ, будуть там робити зачистки, будуть пропонувати жителям Росії вибратися. Отак от. Тут їм життя якось ну, немає. Ну, от і все. Свої 10 питань я задала. Чекаю ваших коментарів. Дякую вам за вашу увагу. На все добре вам, до побачення.